Автоматичного помічника, що відпарює одяг та робить бутерброди, презентувала китайська компанія. Інженери впевнені, їхні людиноподібні роботи у майбутньому полегшать життя людей.
Роботи можуть замінити людей, а якщо точніше, звільнити їх від небезпечних і нудних робіт. Це перше, що ми хочемо зробити. По-друге, робот поступово зможе працювати у частково організованому просторі, як от продуктовому супермаркеті.
У лабораторії на околиці Шанхая розробники удосконалюють навички гуманоїдів у спеціально створених декораціях, що мають вигляд квартири та міні-маркету. По сімнадцять годин на день їх навчають готувати бутерброди, прибирати і створювати букети.
Коли ми досягнемо потрібної кількості даних, гадаю, можливості штучного інтелекту дозволять розуміти інструкції звичайною мовою. Роботи зможуть уявляти та планувати комбінації різних навичок, і тоді в нас може з'явитися шанс запросити роботів до нашого дому.
Китайські інженери розробляють помічників, які зможуть справлятися з повсякденними завданнями. Адже Україні з півтора мільярдним населенням потрібно більше робочих рук.
Китай, так само як Японія чи інші країни Східної Азії, стикається з проблемою старіння нації, тому догляд за людьми похилого віку є дуже великим ринком праці. Утім, дедалі менше добре навчених працівників, котрі можуть виконувати цю роботу. Тож люди очікують, що через п'ять або десять років роботи зможуть їх замінити.
Наразі компанія випустила понад тисячу роботизованих помічників для домогосподарства. сімсот із них вже придбали, переважно в Китаї. Розробники вірять, що скоро зможуть навчити машини ще більшої автономності та кількості складних задач. А одного дня роботи навіть самі себе збиратимуть.